Вітаю вас, шановні телеглядачі, у нашій рубриці «Творча особистість» талановита молода співачка Роксолана Калин. Я вітаю тебе, Роксоланку, в нашій студії.
Вітаю вас.
Щойно завершилася зустріч із учнями Тисменицької школи, учасниками дитячої інформаційної ліги «Сузір'я». Це було надзвичайно зворушливо. Діти з захопленням слухали декілька пісень у виконанні юної Роксолани Калин. І одразу моє перше питання. Як тобі вдалося так навчитися співати, попри те, що ти ще й займаєшся юридичною справою, вчишся, і попри те, що ти тільки, я знаю, досить нещодавно вийшла на сцену, і зразу такий красивий голос. Як тобі це вдалося?
Єдине, що я можу сказати, це те, що я стараюся так на, на дар, дарма не гаяти свій час, в кожну вільну хвилинку вкладати е, в те, щоб поспівати, щоб десь там щось наздогнати. Ну, в те, і взагалі я навіть вдома, коли є якась робота, весь час співаю, співаю, співаю. Єдине, от щоб співати, це потрібно працювати, дуже сильно багато працювати.
Роксоланко, ну, сцена знайшла тебе, чи ти знайшла сцену?
Ну, я можу сказати, що ми обоє знайшли одне одного, тому що я не гналася, як кажуть, за не, не, і не женуся, як кажуть, за славою чи ще за чимось таким. Я співаю, мені це подобається, мені просто подобається контакт, коли я на сцені, і контакт між людьми, як вони сприймають мене, мені подобається це їм доносити, все, що я відчуваю. І воно само якось пов'язується в одну хімію, все одно за одне складається і виходить ось так.
З яким видом діяльності ти пов'язуєш своє, своє життя, свою працю? Чи це буде тільки музика, чи все ж таки е, твій фах по місцю навчання?
Я не загадую ніколи наперед. Як мені там написано, так воно і буде. Я працюю над собою, я вчуся, а ось як воно має бути, воно так і буде. Я, звичайно, я б хотіла завжди співати, завжди бути на сцені, але, так би мовити, підстраховую себе іще чимось, тому що життя сьогодні одне, а зовсім може бути другим.
Із зустрічі на діл Сузір'я ми зробили висновок, що ти віруюча людина. Як допомагає тобі віра е, поводити себе на сцені, відчувати себе на сцені та й просто спілкуватися з людьми у повсякденному житті?
Так як я вже сьогодні говорила, перед кожним виходом на сцену я або перехрещуся, або у мене з моїх уст звучить молитва. Це, звичайно, це мені надає великої впевненості, прошу зауважити, не самовпевненості, а впевненості, що впевненості в тому, що я працюю, що я зараз мушу вийти, що я мушу все правильно зробити. В житті, звичайно, мені допомагає тим, що Я стараюся дивитися на речі реалістично, так як вони і є. До всього стараюсь віднош... ну, відноситись правильно і просто жити віруючою людиною.
Ти, напевно, не можеш обійти стороною ті події, які відбуваються і в нашій Україні, і те, що ну, не така ситуація в Україні, яку би ми хотіли, хотіли би бачити. Яке в тебе впевнення, чи яка в тебе думка про завтрашній день? Чи віриш ти, що саме молоді люди, теперішня нація здатна змінити все на краще? А якщо не вони, то тоді хто? Як ти думаєш?
Ви знаєте, колись мені мій прадідусь завжди любив розказувати про війну, про Другу світову, як це все відбувалося. Мені, я це слухала з таким захопленням, це було завжди цікаво, якось, якимось воно було завжди далеке. Пройшов час, і це все ж таки досягло до нашої України. Я цього так не відчувала до тих пір, поки ми не поїхали у Львівський госпіталь, де відправляють і приймають солдатів наших. Це була Світлана Весна, Ярослав Борута і Степан Гіга. Ми поїхали туди, де ось, ось тільки мали відправити наших солдатів туди. Це були надзвичайно патріотичні хлопці, вони були сильні духом. Рівно через рік ми приїжджаємо в той самий госпіталь, і ось там сидить дядько, з яким я ще рік тому, ми після концерту Світлани Весни батько грав на акордеоні, і ми танцювали вальс. Я з цим дядьком ще рік тому танцювала вальс, а тут на концерті він вже був в інвалідному візку. Я вийшла на сцену, це було настільки боляче, це було настільки страшно, що я вам, це чесно, я не можу передати вам це словами, як це моторошно, коли ти от реально згадуєш у цього дядька, який ось там сидиш, як, що він розказував, звідки він сам, виявляється, в мене з ним там знайомі де не дає. І тут ти виходиш і бачиш, що все, він вже не зможе станцювати той вальс, там заспівати, як він гарно співав, він і на шпагат ставав, все, він вже це не зможе зробити. Це настільки, ну я ще раз повторю, це моторошно, це справді моторошно. Я все ж таки вірю в те, що нашу Україну береже Господь Бог і Марія Діва, що все ж таки все, що зараз відбувається, воно, ну, значить, нам так судилося. В нас, в нашій країні сильний народ, і я все ж таки впевнена, що це все, що зараз відбувається, що ми все ж таки це переживемо, що ми це будемо розказувати своїм правнукам, як це колись розказував мені мій прадідусь.
Ну, що би ти могла побажати нашим глядачам і, можливо, заспівати куплетик якоїсь пісеньки?
Ну що ж, дорогі глядачі, хочу побажати вам гарних життєвих днів, здоров'я, добра. Дивіться нашу передачу, будьте щасливими. Усього найкращого, з вами ваша Роксолана. Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, Буде жити наша Україна, будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.